Сьогодні відбулася зустріч нашого міського голови Андрія Леонідовича Білоусова з координатором по Дніпропетровській області від програми EGAP. Ми дуже раді, що ми вийшли в проєкт EGAP, в пілотний проєкт. І зараз до кінця року ми чекаємо на інфобокс, який буде нам надан по цьому проєкту. І коли нам програма EGAP надасть змогу нам закупити станції по паспортам, загранпаспортам і паспортам громадянина України. Зараз в двох районах нашого міста закрилися філії міграційної служби, тому зараз велике навантаження йде на ЦНАП наш центральний. В нас зараз працює тільки одна станція, і вона у нас йде і на прийом документів, і на видачу, тому велике навантаження. І так як нам проєкт EGAP допоможе в цьому, в трьох ЦНАПах нашого міста будуть стояти станції, і це буде дуже гарним проєктом для нашої громади.
Кам'янська міська громада подалась на конкурс, було розглянуто заявку, проведено співбесіду, за результатами якими було прийнято рішення, що Кам'янська міська громада стане нашою пілотною і буде впроваджувати цифрові рішення разом з нами. На сьогоднішній день вже впроваджуються такі проекти, як інфобокс для ЦНАПу і закупівля паспортних установок для видачі українських паспортів і закордонних.